Хотіла я собі заказати такі кросівки, оце схожі на оці. Ось такі ось хороші. Тут ще кольосика є. Написала, пишу, можна я закажу собі кросівки? Але щось мені написав Віталій, хвилюється за те, що я їх не заберу з Нової пошти, і попросив, щоб я закинула предоплату. Взяла ж оце ж, закинула гроші. Щось чекаю день, чекаю два. По ітогу кинули в Ч С. І тепер я залишилась без ста гривень.
І без кросівок.
Я подала оголошення на O L X, що продаю ручки для душової кабінки. Мені одразу відповіла жіночка, що вона готова одразу купити їх, скинула мені посилання і сказала, що вона вже скинула гроші, мені треба тільки ввести там коди, щоб вони мені прийшли. Я заходжу на те посилання, а там треба ввести свої паролі всі від карточки, Ц В В. Я їй пишу: а може, ви мені теж скинете паролі від своєї карточки і Ц В В? Вона мене починає обзивати, я їй кажу: шановна, сходіть на роботу, <laughs> хватить обзивати всіх людей.
Мені мій одногрупник скинув посилання на бета-тест нової гри, яка ще, якої ще немає в доступі. Я переходжу по посиланню, і мені вибиває вікно, що можна заавторизуватися по логіну і паролю з аккаунту Фейсбуку. Я ввів ці свої дані, я ж ще спочатку цього не зрозумів. Шахраї взламали мій аккаунт, змінили номер телефону, пароль, логін так, що я не мав ніякого доступу, зовсім ніякого доступу до аккаунту. І почали просити в усіх моїх друзів, щоб скинули гроші на карту. Звичайно, що карта не моя. Просили п'ятсот тисяч гривень. Ну, дійсно, що скидали, бо думали, що це я прошу, що мені потрібно. І коли мені спитали, підійшли до мене, що в мене трапилося, я кажу, нічого не трапилося, що все нормально було. І так я зрозумів, що вони зламали по цьому посиланню.
Я кореспондент Таконусу Еф Ем. І сьогодні я хочу запитати в Ольги, чи був у неї якийсь опит з шахрайством.
Зараз пішла, пішов такий тренд в молоді реєструвати картки банків. І за це вам дають гроші. Мені один знайомий запропонував зареєструвати банк за сімсот гривень. Ну, гроші не лишні. Я думаю, ну, чому не зареєструвати? Як він сказав, ти просто реєструєш і потім можеш його видалити. Все наче нормально, я його зареєструвала. І він сказав, що він збирає на мрію і залишив ті гроші собі.
Що треба було зробити для того, щоб зареєструватись?
Для того, щоб зареєструватись, потрібно було скачати банк, надати свої документи, але реєструють тебе від чужого номеру і чужого електронної адреси. Свої тільки документи. Ну і все.
А гроші вам так і не додали.
Гроші мені так і не віддали, тому, люди, ідіть на роботу і не ведіться на всякі Легкий заробіток.
Легкий заробіток. Це Таконус еф ем. І сьогодні я хочу, щоб ви розказали, чи був у вас якийсь досвід шахрайства.
Ні.
Ну як це ні? Всіх він колись був.
Ні, в мене не було. Я чесна людина.
Взагалі?
Чесна людина.
Це, звісно, дуже смішно, я твій жарт прийняла, зрозуміла, але чи колись тебе надурювали?
Дома.
А як це було? Ти можеш розказати?
Е, хотів дуже мопеда собі, і в інтернеті попав, ну, попало об'явлення, що продають. Кажуть, що там все хорошо, типу. Давай гроші в завдаток. Я за- скинув завдаток їм три з половиною тисячі.
А скільки ти їм скинув? Угу.
Через півдня вони мені пишуть, що там нова пошта, типу, треба оплатити ще. Я їм ще три з половиною тисячі скинув. Через час вони мене заблокували і повидаляли все. Я поїхав, написав заяву в кіберполіцію, але таки ніхто не вернув, ні.
Нічого не вийшло. Це гіркий опит.
Так, нормально.
Нормально.
Так.
А як ти думаєш, що потрібно зробити, щоб більше не попадати на такі уловки шахраїв?
Е, провіряти лучше це все, контакти.
Контакт.
Да. Бо по телефону вони дали свій телефон, але то сразу якийсь видно лівий був, і один скинув.
Угу.
Ну, блін, думати.
Ну, а зараз ти ще щось замовляєш онлайн? Ні?
Ні, все, вже нічого не замовляю, ні.
Більш нічого.
Ото тепер я не, не довіряю онлайн. Там.
Я зрозуміла, дякую.